Доброго дня! До нас звернулася хвора з скаргами на плечолопаточний суглоб. Попередньо в неї був поставлений діагноз артрит. Плече не до кінця функціонує. Ми для цього будемо використовувати механічний прилад, який називається система безперервної розробки суглоба, яка буде у нас виконувати дві функції: це флексію і екстензію в плечовому суглобі. Для цього у нас є моніторчик, де ми виставили градуси, тривалість проведення процедури. Це дуже просто. Для безпеки нашого хворого ми йому в ручки влажуємо пультик, де є у нас кнопочка, вдруг щось незручно, вона нажимає старт або паузу. Включаємо апарат і відбувається флексія, екстензія або згинання, розгинання. Вам не боляче?
Ні.
Добре, добре, добре. Не боляче?
Ні.
Добре. Я буду тут присутній біля пацієнта на першому нашому занятті, і ми вирішимо, скільки ж буде тривалість. Витримує 10 хвилин? Добре. Значить, ми будемо займатися 10 хвилин. Витримує 20, будемо 20. Ну, взагалі, якщо 30, це буде дуже добре. Це ми підготовлюємо наш сустав, ми його розігріваємо, даємо питання, сигнальна жидкость його обробляє, і наш суставчик починає функціонувати. Також я через деякий період буду перевіряти тактильно, слушать суставчик, не розогрівається він, не відбувається воспаління, боль і так далі. Дуже чудовий прилад, який нам дозволяє пасивно, механізовано розробляти наш сустав. Так же само можуть люди нас звернутися з проблемами, якщо, наприклад, тривалий час наша кінцівка знаходилася в гіпсу, так? Там може образуватися контрактура і так далі, і так далі. Щоб цього не відбувалося, ми можемо запропонувати нашим пацієнтам механізовану розробку верхньої кінцівки, а саме плечового поясу, нашого плеча, суставчика. Все. Прилад працює, ми відпочиваємо і візуально контролюємо стан пацієнта.